Вітаю! Тема сьогоднішня буде така цікава. Колишні наші чоловіки, дружини чомусь, коли ми з ними кохаємося, зустрічаємося, народжуються діти, все ок. Но коли у нас починаються проблеми, їх ненавидимо всім нутром, яке є у нашому житті. Я вам задам питання. Ви з цією ненавистю готові жити все своє життя? Я думаю, ні. Ми прив'язуємося до людей, ми малюємо там ілюзії. Саме більше ілюзії малюють ті і розчаровуються, і ненавидять ті, які, по крайній мірі, наскільки йде спостереження, вкладали в цього чоловіка чи жінку в багато перспектив. В смислі, як ти могла мене покинути? Як ти міг мене залишити, як ти мені міг зрадити? Він не народився, він прийшов до вас із зрадою. Саме більше, що ви повинні розуміти, колишні, якщо у вас немає дітей, вони колишні, у вас немає дітей, у вас вже можна зробити практики енергоочищення, і все буде ок. А от коли у вас є діти, у вас є коріння. Від цього чоловіка і у вас народилися діти. Це коріння вашого роду, нащадками. Ви прожили життя, хороше життя прожили. Вам подобається те, що вам залишили ваші пращури? Я думаю, вам не подобається, і мені не подобається. Але є те, що ми повинні з мудрістю підходити до всього. З мудрістю. Коли потрібно відпустити, ми відпускаємо. Коли потрібно простити, то подумайте, чи просто забути про це все, йти далі йти жити, або живіть з цим тягарем усе своє життя і ненавидіть, хворійте, вам це потрібно. Але є те, що деякі колишні не злякалися, взяли зброю і пішли вас захищати. Він спілкується з донькою, він допомагає, він усвідомлює, що сталося. Він турбується все одно. Ну ви ж не стали на його місце захисту. Тому, роде Всевишній, душа моїх предків, оберігай моїх рідних, де б вони не були. Так ви повинні розуміти себе.